Зараз я його помию, ми подивимося, чи він не червивий. Ну, він не повинен бути червивий, тому що він дуже важний. Він червивий був би не важкий. Він, бачиш, під низом уже він такий. Аж як.
Діма, це ти двері не закрив?
Так, ну що, давай його. Юля, йди подивись! Юля!
Юля!
Зараз. Чекай, чекай, я поріжу. Трохи буде менше, ну, картошечки. Так, ну що, беру побільшого ножа і будемо пробувати. Зараз наполовину розрізаю. Дивимося, чи червивий, чи ні. Твердий, слухай, твердий гриб. Твердий. Він не м'який, він твердий капець. Ну і беремо тепер половину, щоб не розколоти. Чувак, глянь, гриб не червивий. <laughs> Ложим. Ні, ну реально, вообще нічого. Подиви, покажи зблизька. Дивись, гриб на весь стіл. Один гриб позложив. Ну я реально навіть не знав, що такі бувають гриби. Це знизу, да, воно позеленівше, ну бо ж здоровий. Але гриб не червивий. Одним грибом можна наїстись 5 чоловік. Він 3 кілограма важить гриб, йо-моє. Це, блін, прикол. Да.